Прийшов пом'янути своїх побратимів, які тут на стелі, ну, віддати їм шану, що віддали своє життя.
Для мене цей день в першу чергу це повага до людей, які захищають нашу державу, до героїв, які віддали своє життя за нашу країну.
Захист батьківщини, захист, ну, в першу чергу, своєї родини, дітей, друзів.
Сержанта, техніка, начальника групи обробки відеоінформації вузла зв'язку 3.
З моїх хлопців, ну, вже в строю нікого нема, з якими я воював з перших днів. Розумієте, мені, ну, про це дуже тяжко говорити.
У мене син тут загинув на фотостенді. Фотографія, прийшла вшанувати його пам'ять.
Кожен такий день є черговим нагадуванням страшної ціни, яка заплачена на сьогоднішній день, страшною втратою для нашої сім'ї, найкращого тата для наших діток, коханого чоловіка, чудового сина, друга, якого всі знали тільки з хорошої сторони, який боронив нашу країну і в 2014-2015 році під час АТО, і з першого дня повномасштабного вторгнення.